Приватний дитячий садочок, салони краси, невеликі крамниці. Навіть біля кордону життя не зупинилося. Місцеві підприємці не лише зберігають бізнес, а й відкривають нові проєкти та адаптуються до сучасних умов. Цю стійкість підсилює і державна підтримка. Із червня 2023 року програма мікрогрантів допомогла 25 мешканцям Глухова та загалом 73 підприємцям Шосткинського району започаткувати або розширити бізнес.
Тут вам держава надає допомогу фінансову в вигляді мікрогранту. Тобто ви працюєте, сплачуєте податки, ви б і так їх сплачували. Ну, у вас є, скажімо так, допомога, да, на закупку обладнання для розширення, да, для модернізації, для поліпшення умов праці робітників. Тобто це дуже гарна програма.
Розмір допомоги залежить від того, чи планує підприємець наймати працівників. Без створення робочих місць можна отримати до 75 тисяч гривень, а з працевлаштуванням – до 250 тисяч. Для прикордонних громад ці суми подвоюються до півмільйона гривень.
Так як Сумська область, скажімо так, прикордоння, да, у нас є ще така можливість ці гранти збільшити на 100%. Тобто замість 150 тисяч взяти 300, замість 250 – 500.
Подати заявку на грант можна через портал «Дія». До неї обов'язково додається бізнес-план, який визначає, на що саме підуть кошти – обладнання, оренду, рекламу чи закупівлю матеріалів. Після цього заявку розглядають банки та служба зайнятості.
На даний момент це Ощадбанк та Приватбанк ділову репутацію оцінюють. Тобто, якщо все, скажімо так, добре, наступний етап – це співбесіда з регіональним центром зайнятості. На основі оцінки вашої ділової репутації, співбесіди з регіональним центром зайнятості, Державним центром зайнятості приймається рішення про надання або відмову. Якщо вам надається мікрогрант, далі у вас є 6 місяців, півроку, для того, щоб ви використали ці кошти за призначенням цільовим, тобто ви в бізнес-плані обов'язково зазначаєте статті витрат, на які ви плануєте витратити ці кошти.
Отримавши кошти, підприємець бере на себе зобов'язання не менше 3 років працювати, сплачувати податки та звітувати про використання фінансування. Якщо ці умови виконані, гроші не потрібно повертати.
Вони сплачують податки, єдиний внесок обов'язково 22% тут, і єдиний податок. Так, якщо вони працюють на єдиному податку. Наймана праця у них повинна використовуватись не менше 24 місяці протягом цих 3 років. І для ну, як, не повертання, а податки він сплачує за себе і за найманих працівників.
І сума цих податків має становити суму отриманого гранту.
Да. По окончанні трьохрічного періоду ми, скажімо так, перевіряємо, скільки податків було виплачено, ну, заплачено в бюджет, скільки він отримав, і якщо сума податків менше, то різницю повинно повернути.
Серед тих, хто скористався програмою на Шосткинщині, підприємиця, яка відкрила приватний дитячий садочок. Вона створила два нові робочі місця для людини з інвалідністю та внутрішньо переміщеної особи і отримала додаткову компенсацію від держави.
Вона взяла на роботу наших безробітних, і в нас додатково для таких роботодавців є ще компенсаційні програми. Тобто ми стимулюємо роботодавців створювати нові робочі місця і приймати на ці робочі місця зареєстрованих наших безробітних. Вона взяла особу з інвалідністю і отримала на 80 тисяч на облаштування робочого місця. І внутрішньо переміщену особу, за яку також отримують компенсацію.
Програмою мікрогрантів скористалися й інші підприємці Шосткинської громади. Серед них власники салонів краси, кав'ярень і невеликих магазинів. Хтось модернізував обладнання, хтось розширив асортимент чи відкрив нову точку. У сусідніх громадах Ямпільській та Середино-Будській також з'являються нові бізнеси, що створюють робочі місця та підтримують економіку прикордоння, додає пані Марина.